Oleksandr Usyk вийде на реванш із Даніелем Дюбуа під тиском гучної заяви з британського табору. Дюбуа не залишив простору для двозначностей, він пообіцяв завершити кар'єру українського чемпіона. Буду вдячний за лайк і підписку, це найкраща підтримка для каналу. Daniel Dubois напряму попередив, чого очікує від реваншу з Олександром Усиком, запланованого на 19 липня на стадіоні Вемблі. Усик став повільнішим через свій вік, у нього нещодавно були два великі бої з Тайсоном Ф'юрі. Я стану тим, хто переможе Усика своїми ударами. У нього потраплятимуть бомби, я налаштований серйозно. Все, це кінець кар'єри для Усика, і я переконаний, що так і буде, сказав Дюбуа. Промоутер українця Олександр Красюк підтверджує, що ця зустріч уже не виглядає простою. Я вважаю, що цей бій набагато небезпечнішим для Усика, ніж попередній. Тепер ми бачимо, що Даніель Дюбуа більше не є перспективним молодим хлопцем. Він не дитина, він зрілий чоловік, який має пояс IBF, тому цей хлопець тепер інший. Ми очікуємо, що він буде набагато небезпечнішим, набагато більш зосередженим, набагато сильнішим, мудрішим, тому я не думаю, що для Усика буде легка прогулянка. Я вважаю, що цей бій справді небезпечний, бо Даніель Дюбуа дорослішає. Він просувається кар'єрою, він дуже молодий, він надто молодий. Йому всього 27, а зараз він чемпіон світу у надважкій вазі, і він на шляху до зростання. В Усику зараз 38, він на вершині, йому нема куди рости, сказав Красюк. Легендарний британський боксер Леннокс Льюїс пригадав спірний момент із першого бою Усика та Дюбуа. Мій зір зараз не такий, як раніше, але я тоді побачив, що рефері пожалкував Олександра Усика і дозволив йому відпочити. Через свої сумніви суддя дав Олександру перевагу, сказав Льюїс. На тлі підготовки до реваншу Усик Дюбуа свої думки озвучили й інші відомі боксери. Колишній чемпіон Tony Bellew поділився прогнозом на протистояння Теренса Кроуфорда з Саулем Альваресем, який відбудеться 12 вересня у Лас-Вегасі. Боксерський інтелект Кроуфорда настільки хороший, що я вважаю, що він знайде спосіб зробити свою роботу. Він 2 роки тільки і говорив про цей поєдинок. Зараз зосередженість Кроуфорда на Канело говорить мені про те, що він дуже сфокусований тільки на цьому бою. Це буде складно, Кроуфорду необхідно бути ідеальним, але він збудував кар'єру на своїй ідеальності. Я думаю, що його додаткова перевага у швидкості стане важливим чинником. Канело постійно чинитиме тиск, а Кроуфорду доведеться пережити шторм. Але я передбачаю, що він зробить достатньо і буде більш неупередженим у чудовому бою, в якому він може перемогти за очками, сказав Белью.
Одним із тих, хто знову опинився у фокусі після останньої поразки, став Deontay Wilder. Леннокс Льюїс звернувся до американця з порадою завершити кар'єру, посилаючись на слова самого Вайлдера перед боєм. Вайлдер казав перед минулим боєм, що якщо він програє, то піде з боксу. Я вважаю, що це мудре рішення. Він більш ніж заробив собі на життя, в якому він може піклуватися про свою доньку. Тому перш ніж шкодити собі, краще завершити кар'єру. Збережи свій разум, після боксу теж є життя, сказав Льюїс. Ще один британський важковаговик Anthony Joshua також висловився щодо реваншу Усик Дюбуа, але зробив це у своєму стилі. Попри небажання коментувати події в рингу, Джошуа все ж таки згадав, хто, на його думку, заслуговує на шанс боксувати з переможцем бою Усик Дюбуа. «Хочете, щоб я був із вами повністю відвертим? Зараз Паркер заслуговує на це більше, ніж я», сказав Джошуа. Йдеться про Joseph Parker, який у лютому мав боксувати з Дюбуа, але за 2 дні до бою Даніель знявся через хворобу. Тоді Паркер переміг Баколе, що вийшов на заміну. Сам Джошуа востаннє виходив у ринг у вересні 24-го, коли програв Дюбуа достроково. Зараз Джошуа готується до операції, після якої не зможе тренуватись приблизно 1,5-2 місяці. «Я намагаюся привести своє тіло в порядок. І як тільки я відновлюся, я повернуся», додав Джошуа. У своєму інтерв'ю Сауль Альварес згадав поразку Райана Гарсії в бою з Роландо Ромеро. «Мені шкода його, але це бокс. Знаєте, подібні речі трапляються. Звичайно ж, я дивився їх бій», сказав Альварес. А в ніч на 5 травня у Лас-Вегасі відбувся один із найемоційніших поєдинків сезону. На арені T-Mobile зустрілись абсолютний чемпіон світу Наоя Монстр Іноуе та американець Рамон Карденас. Іноуе розпочав агресивно, але у другому раунді несподівано пропустив контрхук і побував у нокдауні.
With him against the Oh, there it is! There it is! Cardenas catches him! My, oh my! Yep.
Починаючи з шостого раунду, Карденас почав серйозно просідати під тиском, пропускав занадто багато ударів. Тренер навіть збирався зняти свого підопічного, але Рамон наполіг на продовженні бою. У восьмому раунді рефері зупинив одностороннє побиття.
Іноуе знову довів, чому є абсолютом, і, схоже, цей поєдинок вже потрапляє у шорт-лист на звання бій року. Далі очікуване протистояння з Муроджоном Ахмадалієвим. Ну що ж, Дюбуа не залишив простору для сумнівів. У реванші він хоче не просто перемогти, а поставити крапку в кар'єрі Усика. Дякую за перегляд відео. Пишіть свої думки у коментарях. Будемо на зв'язку.